Картини, вишиванки, сувеніри і багато іншого. У Рівному відбулися традиційні музейні гостини. Це щорічний захід, куди з'їжджаються народні майстри з усієї України. Цього року музейні гостини були дещо менших масштабів. Але це не завадило зібрати кошти для Збройних сил України. Більше подробиць у сюжеті.
Так заслужений майстер народної творчості України Іван Коваленас різьбить по дереву. В чоловіка вже чимала колекція робіт. Приїхав з Вараша, аби продемонструвати їх на щорічному святі «Музейні гостини». Відвідує цей захід ще з початку заснування.
Як майстер я ріс на цьому мистецькому заході. Кожен раз в рік я готуюсь до цього дійства, привожу нові роботи і по факту майстром я став тут.
Розповідає про свій виріб з дерева «Кожному своє». Виготовив Іван його ще десять років тому.
Це більш давня робота, але вона приємна мені тим, що тут показано життя, яке є в кожного, і вони разом. Тому це об'єднує.
Пані Любов теж приїхала з Вараша до Рівного на музейні гостини. Із собою привезла скриньки з крапковим розписом. Цим мистецтвом займається одинадцять років.
Побачила в інтернеті і просто вау! <laughs> Ну, якщо люди роблять, то чого самим не попробувати? Тож, може, вийде. І я вже просто не можу навіть відвлечься на якусь другу от роботу. Мені от настільки воно до душі, що я другим не хочу займатися. І от до сих пор.
Окрім майстрування виробів, на музейних гостинах вчили й реаліям, а саме збирати автомат. Співзасновниця музейних гостин, старший науковий співробітник сектору етнографії Рівненського обласного краєзнавчого музею Алла Українець розповідає, головна мета заходу – це зібрати кошти для З С У та підтримати майстрів.
Кожен рік ми думали, чи продовжувати, чи не продовжувати, бо такі були кризові роки, дев'яності роки, важко було це проводити фінансово чисто. Але люди завжди з першого року люди почали вже на другий рік самі, самі питати. Сподобалося їм свято, сподобався формат. Основна задумка була така, щоб ми зібрали народних майстрів з усієї Рівненщини, із сіл наших, які, про яких ми не знаємо, підтримати їх.
Колишній директор краєзнавчого музею Володимир Мушеровський каже, цього року людей менше та щасливий, що попри повномасштабну війну чимало охочих завітали на музейні гостини.
І то Богу дякувати, каже, що Люди наші невмирущі. Я так говорю, що вони невмирущі, тому що вони дбають. І от про наш музей навіть і то дбають, стараються.
Вперше музейні гостини провели у краєзнавчому музеї ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Відтоді щороку захід проводять і донині. Лише декілька разів музейні гостини не проводились у Рівному під час коронавірусу та минулого року через повномасштабне вторгнення. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.